Щоб зрозуміти, звідки насправді взялась Хачі Року, нам потрібна машина часу. Тож пристібайтесь, ми переносимось у Японію середини вісімдесятих. Це епоха економічного дива. Вулиці Токіо сяють неоном, з динаміків лунає сіті-поп, а японські компанії завойовують світ. Технології, надійність, сміливий дизайн. І японський автопром на піку своєї могутності. Але всередині самої індустрії відбувалась тиха, майже непомітна революція. І ім'я їй – передній привід. Для дев'яноста дев'яти відсотків водіїв це був суцільний плюс. Більше місця в салоні завдяки відсутності карданного валу, краща паливна економічність і абсолютно передбачувана поведінка на дорозі в дощ чи сніг. Практично, безпечно, вигідно. Майже всі виробники від Honda до Nissan масово переводили свої популярні моделі на цю нову, ефективну платформу. І Toyota, звісно, не стояла осторонь. Їхній світовий бестселер, легендарна Corolla, у своєму новому п'ятому поколінні з індексом і вісімдесят теж стала передньопривідною. Здавалось, історія легких доступних задньопривідних автомобілів добігала свого кінця. Це було логічно, раціонально і трошки нудно. Але